Всіх вітаю на своєму каналі. З останнього тизера D L C Security Breach пройшло вже більше півроку, а нової інформації досі, на жаль, немає, тому раптово в гру увірвалася така компанія, як Funko Pop, яка знову злила нових персонажів з ФНАФу і в черговий раз співставивши Скотта, як же це було з фігурками Glamrock аніматроніків. Тому сьогодні ми обговоримо про те, що ж представляють ці нові фігурки і як вони взагалі пов'язані з D L C Security Breach. Давайте тоді розбиратись. Все почалося ще влітку цього року, коли у мережі з'явилася інформація про нові фігурки по ФНАФу. Потім у жовтні на одному з сайтів з'явилася ось така футболка, на якій були різні малюнки Фредді, і на них є малюнок нового Фредді з кульками. Недавно в одному з магазинів з'явилися фігурки з нової серії циркових аніматроніків, серед яких і є той самий Фредді з кульками. Тоді чому я ще вважаю, що вони пов'язані з FNAF D L C? Тому що ці фігурки були підписані як фігурки по FNAF Security Breach. У самій грі їх немає, отже, вони будуть у FNAF D L C. Можливо, вони будуть в якійсь міні-грі або ж мультику, ну, але це лише моя теорія, можливо, вони будуть в якійсь книзі. Ну а тепер давайте ж нарешті познайомимося з нашими новими персонажами. Всього поки показано шість персонажів. Цирковий Фредді, цирковий Фоксі, Фредді з кулькою, Бонні з кулькою, Чіка з кулькою та Фоксі з кулькою. Виглядають вони прекрасно, особливо цирковий Фоксі. На цьому у мене все. Напишіть, хто найбільше вам сподобався. Велике дякую за перегляд. До зустрічі!